Це мені вважається, чи баба на позиції?
Я навіть не знаю, з чого почати, скільки всього мене в армії біса.
Нас же ж ніхто сюди там не ловив, повістки не приходили.
Чоловіки, які ховаються від ТЦК, от вони не можуть прийняти те, що вони ховаються, а жінка воює замість них.
О, не відкривайте цей ящик Пандори. Нема слів одні мати.
Надіюся, да. <laughs> Одні мати не Да.
Вони запікають, поняв?
<laughs> Мені сказали, у тебе тільки два варіанти. Або кухар, або штабник.
Це просто як якісь амазонки, типу, ми всю круту бойову роботу робимо, а ви тут, ну це ж типу прям нарешті, нарешті.
Обслужуючий персонал. Заходиш до себе в комнату і просто тупо починаєш плакати.
В армії треба мати висновок ВЛК про обмежене.
Надіюся, коли до ухилянтів дійде, для чого ми робимо, для чого ми стоїмо тут і зараз, не буде пізно.
Мене звати Ірина, старший лейтенант. Зараз служу снайпером в нашій бригаді. До війни я була приватним підприємцем, а ще до цього була помічником народного депутата у Верховній Раді України.
Мене звати Тетяна, навчалася я на ветеринара, тільки стукнуло 18 років, покинула інститут і пішла в армію. Зараз на даний час я зовнішній пілот в аеророзвідці.
Я прийшла служити, ну, тобто мобілізувалась на початку повномасштабки. Я пам'ятаю, мені вночі написав брат, що почалась війна. І все, на наступний ранок я вже поїхала в військкомат. Хотіла мобілізуватись, але, звичайно, це не було так, скажімо, не вдалося з першої спроби, оскільки мені сказали, ну, ти що, в нас там 200 чоловіків стоїть вже в черзі, типу, ну, ти жінка, там, іди додому. Ну, якби далі треба було проявити характер і таку, скажімо, напористість, і я все-таки мобілізувалась. Ну, ключовим, що стало, те, що в моїй країні війна. Ну, типу, чим я можу займатися, коли в країні війна? Я маю, як свідома громадянка, йти виконувати свій обов'язок перед батьківщиною, я маю її захищати. Рідну землю, сім'ю, цінності і все те, в що я вірю. І, ну, це було найважливішим для мене.
У мене переломний момент стався в 15-му році, коли в 14-му почалася війна, це мені було 17 років. 18 років – це після Іловайського котла. Я вирішила, що тільки мені стукає 18 років, я однозначно йду в армію, тому що Почалася вже ж війна в моїй країні, і я розуміла, що хоч я і молода, якби я нічого в цьому не розбираюся, але я знала, що я можу це все потягнути і психологічно, і фізично. Ну, і мені хотілося от захищати свою країну, тим паче, що, так скажем, одна частина мене це є, я сама родом з Донбаса, так що моя земля, тому я пішла на захист.
Ну, я провела такий, скажімо, невеличкий аналіз, що я можу робити в армії, бо я хотіла бути саме виконувати бойову роботу. І я розуміла, що якщо я просто там мобілізуюсь і там, скажімо, буду вміти стріляти, то людей, які вміють стріляти, їх, в принципі, безліч, там, скажімо, чоловіків. Тому жінку зазвичай там відправлять кудись в тил. І тому треба вміти щось більше. Плюс у мене був там невеликий досвід, я займалася, ну, як хобі, скажімо, снайпінгом до війни. Я пройшла там цивільні курси по снайпінгу. Сказала, да, що я якби вмію, в мене є якась певна база, і мені дали можливість далі в цьому напрямку розвиватись. Якось мені воно так зайшло, і, в принципі, снайпінг, ну, це для мене, скажімо, найкраща робота в світі, якщо брати в контексті армії. І, ну, це те, що я люблю, це те, що мені приносить задоволення, і постійно є мотивація розвиватись, працювати, і тому так, тому снайпінг.
Ну, не хотілося бути в тилу, хоча мене спробували спочатку засунути на штабну роботу, виходить. Хотілося брати участь іменно в бойових діях, тому що, ну, я розуміла сама, <clears throat> що піхоту я не потягну, тобто я фізично не здатна на це, а я думаю, аеророзвідники теж немало роботи роблять, іменно що з приводу бойових дій на передній лінії і за ЛБЗ. Саме перше я служила це в артилерії, командиром гармати на гвоздіки 122 мм. Тоді ми стояли, це ще 15 рік, це ще, виходить, Волновахський напрямок. Получається, ішла колона танків. І нам тоді командир надав, ну, кори, щоб ми відпрацювали. Було саме епічне те, що ми наводилися на один край, а попали зовсім на інший. І з таким сенсом, що ми зупинили колону, тому що ми ударили першу машину, а по бокам колона <clears throat> ворожих, получається, військовослужбовців не могли рухатися, тому що там було заміновано.
В перший мій бойовий вихід в мене було дуже, ну, часом там питають, чи якісь там психологічні моменти, там моральні аспекти, як це, типу, коли ти дивишся в оптику, там, і у тебе є задача там мінуснути ворога. У мене було перше відчуття, І за що я найбільше хвилювалась, це щоб десь не, скажімо, не натупити, ну, щоб не підвести побратимів, щоб виконати цю всю роботу якісно, правильно і результативно. Перший цей вихід, він був результативним, і я пам'ятаю це відчуття, таке якби відчуття полегшення, що я це зробила, все, типу, все нормально, все, я тепер там можу бути на рівні зі своїми більш досвідченими побратимами. От, ну, от для мене це було якось найважливіше, про те, щоб я була професійна і про те, щоб я вже стала, скажімо так, в цій такій тусовці своїх, типу, щоб була на рівні з іншими людьми, в яких там більший бойовий досвід. Це ще в попередньому підрозділі мене командир взводу 31 грудня, це 23-й рік, каже, треба сходити на вихід. Ну, то треба, то й треба. Він каже, та вже всі хай там відпочивають, йдемо разом. То пішли. Ну, типу, він знав, що я, типу, в принципі, і теперішній командир знає, що я ніколи від виходів не відмовляюсь завжди, якщо йти, хто перший я. Ось, і йдемо ми на задачу, ну, 31 грудня вже, типу, там люди якісь олів'є нарізають, там, і все, і ми йдемо з ним, коротше, як він сказав, фіналити рік. І ми з ним ото, типу, відпрацювали результативно, все, я така з настроєм, ну, типу, рік зафіналили, там, плюсиками, все. І тут якийсь момент, коли ми вже, ну, вже, типу, там, ми чекаємо, бо в нас, ну, перед еваком там, ну, 3 години ми вже сиділи в тиші, щоб не накликати на себе там якийсь вогонь противника, все, щоб потім можна було безпечно вийти. І тут заходять, ну, два піхотинці з суміжної бригади, і такі йдуть, і такий один другого каже, типу, це мені вважається, чи баба на позиції? <laughs> Це каже, типу, тихо, на снайпер йдемо лучше отсюда, ну, типу, щоб від проблем подалі.
Я коли в Старичі приїхала, мені сказали, у тебе тільки два варіанти: або кухар, або штабник. Я сказала до свого воєнкому, що я тоді не йду, я тоді лучше поїду в Полтаву на зв'язківця, і, ну, типу, я не буду ні кухарем, ні ну, на штабній посаді. Після чого там один майор почув, як я сильно возмущаюся, і каже, мені такі дівчата, каже, потрібно, йди до нас аеророзвідники.
Мені це теж говорили. Бо чомусь одразу, коли приходиш служити, тобі перше, що пропонується кухаря або штаб десь, або ще максимум це медика.
Або штабний, або кухар, да. А, ну медик, да. Ну там у нас, виходить, медика вже ж потрібна була на той час освіта.
Ну, у мене були курси, я проходила теж, якби, ну, в госпітальєрах вишкіл, і оце теж командир за те, що от, давай йди в медики.
Ну, як і час.
Я йому дуже довго доказувала, що те, що я вмію там накладати турнікет, не робить з мене медика, це мають бути більш професійні люди. Але да, оця штука була, що відразу тобі такі, скажімо, звужують там твої опції, і ти починаєш доказувати, я ото вмію, я це хочу, я давайте, я спробую, я зможу. Хоча, якщо розібратись, Всі жінки, ну ті, які там особливо прийшли по мобілізації, та й майже всі жінки в армії, вони ж добровольці. Ну, якби нас же ж ніхто сюди там не ловив, повістки не приходили, ми прийшли самі, і нам ще треба було доказати, що візьміть мене, я зможу. І, в принципі, ще потім дуже багато разів доводити, що ти дійсно можеш. Ну, на початках було таке, я про це говорила, кажу, дивіться, от образно, я там вже пройшла якесь певне навчання, все, я готова. Типу, ви знаєте, що я готова, але якщо поставити мене і поставити збоку, скажімо, людину, яка тільки приїхала там, не знаю, там з БЗВП чи там тільки мобілізована, і якщо постане питання, кого з нас посилати на задачу, то ви виберете цього чоловіка, тому що він чоловік. І оце мені завжди було дуже, якби, таке відчуття несправедливості через те, що я сказала, ну, якщо я чогось не знаю, я вивчу, якщо я чогось там не можу, я допрацюю і зможу. Якщо я не дотягую, я дотренуюсь і дотягну. Але те, що я жінка, ну, вибачте, я стать поміняти якби не можу. Я народила жінкою, але, ну, це не означає, що я там якась, скажімо, неповноцінна людина. От, і оце от, скажімо, оцінювання військовослужбовців по статі, ну, це не зовсім, як на мене, правильно ну, в 21 столітті.
Ну, да.
Та, бо жінки витягують не гірше, ніж чоловіки в багатьох ситуаціях. І якщо жінка зробила цей вибір, вона пішла, значить їй, напевно, треба навпаки мотивувати, щоб вона більше там хотіла, робила, старалась, виконувала, а не постійно, що ти маєш проходити от ці от моменти якогось доказування. Я завжди кажу про це, що мені важлива думка моїх побратимів, тому що мені з ними йти на завдання, я несу відповідальність за них, вони за мене. Оця думка мені важлива. А там коментарі, ну, я якось на них не реагую. Хоча, ну, часто так само є жінки, які там виконують якусь певну там тилові якісь функції, так, вони там, можливо, в них там інша мотивація, але якщо вони роблять свою роботу круто, це, ну, це дуже важливо, тому що армія без жодної ланки вона працювати не буде як повноцінний організм. Але давайте почнемо з того, що у нас і чоловіки багато TikTok ведуть, де вони... І я інколи так дивишся, думаєш, коли вони встигають? Ну, типу, але це, напевно, кожного особисте. Ну, типу, якщо людина встигає і воювати, і писати відео, і гарно виглядати, і там дивитися за собою, ну, це ж тільки, ну, це тільки похвально. А коментарі, ну, коментарі завжди будуть. Люди завжди, типу, ти нікому не сподобаєшся ніколи, на 100%, це неможливо. І, ну, тому я якось спокійно реагую.
Я ще що замітила, хто більшість пише такі коментарі, це чоловіки. Чоловіки, які ховаються від ТЦК, от вони не можуть прийняти те, що вони ховаються, а жінка воює замість них, грубо кажучи. Ну, не замість них, ну, просто воює.
Ну, я вже, якщо деякий час, перший час я звертала увагу на такі коментарі, то зараз вже взагалі по барабану.
Весь нюанс в тому, що жінок в армії менше, і відповідно до них увага більша. І тому навіть так, коли там якісь, скажімо, у тебе там соцмережі чи ще щось, то зазвичай тебе отак от на максимальному зумі розглядають, який в тебе манікюр, як ти виглядаєш, яка в тебе форма. Ой, вона там в тебе, типу, не знаю, там вже якась така потягана, от, все, не там, не дивиться погано. Якщо вона в тебе чиста і там, не знаю, а не дай Боже, нова, це зразу, типу, ай, де вона там була, вона неї новенька форма. Вона станом на зараз армія – це більше чоловіча історія. Ну, як не крути, ми йдемо, це дуже круто, що ми рухаємося в напрямку цих змін, коли у нас не зникає цей поділ на чоловіків і жінок в армії, але нам ще треба цей шлях якби пройти. І якщо ти починаєш, от, скажімо, грати за цими більше чоловічими правилами, то зразу, типу, на тебе дивляться, що ти от, як там стала таким, типу, мужиком, там, типу, баба з яйцями. Ну, я цієї фрази не сприймаю, тому що, я коли йду на задачу, я максимально пристосовуюсь, тому що там побут, якісь речі, тобто я все зосереджена на тому, щоб це завдання виконати.
Да.
Типу, раз ми вже сюди прийшли, давайте ми зробимо те, що на нас покладено. Але коли у мене є там якийсь день-другий відпочинку, то це не заважає мені там поїхати собі, не знаю, там пофарбуватись. Там, ну, манікюр я не роблю, бо це відносно моєї професії, якби це неможливо, типу, навіть не пам'ятаю, яке це відчуття. Але якщо в мене є час, чому я не можу собі зробити макіяж? Ну, десь там вийти, скажімо, не знаю, там, до якоїсь там ближньої будки з кавою, там зустрітись з побратимами, ну чому я не маю виглядати нормально, я ж не маю забувати про те, що я жінка. Але, да, це часто от сприймається, що якось не зовсім позитивно. Ну, ми повинні якби цю реальність почати сприймати, що у нас жінок в армії буде дедалі більше. Бо чоловіки одні на собі все не вивезуть, і бажаючих якби стає, що сумно, менше, які хочуть іти служити. Тому багато жінок, ну, зараз якби почали йти в армію, і це круто насправді. Мені здається, що такі підрозділи цілком мають право на існування. Ну, знову ж таки, якби, чи це чоловічі підрозділи, чи жіночі підрозділи, чи це там змішані. Головне, щоб вони виконували ефективно свою роботу. І тоді все всіх буде прекрасно. А оце питання статі, ну, воно повинно десь відходити на якийсь другий план. Тобто, якщо жінці комфортно бути в чоловічому колективі, я прекрасно себе почуваю в чоловічих колективах. Ну, я так звикла, в мене, в принципі, інших колективів <laughs> ніколи не було, я завжди там одна жінка. Але інколи би хотіли, щоб була там ще збоку, там, щоб можна було десь там на якісь свої теми поговорити.
Ось, але якщо жінкам комфортніше бути серед жінок, то чому ні? Ну, типу, це, напевно, вже індивідуально. Що могла. Це був цікавий досвід.
Ні, ну якщо брати от іменно, наприклад, підрозділ аеророзвідників, якщо це буде чисто жіночий колектив, ну, чесно кажучи, ну, я думаю, не потягне чого, тому що дуже багато, не потягне в плані фізичного. У нас завжди дуже багато різних інструментів, починаючи від 3 генераторів, щоб був запас, закінчуючи бензином, топливом, і плюс потрібно ще йти десь там кілометр-півтора до позиції від моменту висадки. Хлопці, вони такі взяли, той взяв 2 каністри, той взяв 2 каністри, взяли ще наші рюкзаки, ну чисто так, як хлопці. Нам дали щось там мінімальне по паку води і все, і вони тягнуть все самі. Я думаю, якщо це все дати чисто одному жіночому колективу, 2, там, 3 потягнуть, всі остальні, ну, типу, не зможуть. А це, опять же, це іде затормозка, получається, при переміщенні, а ночі, як аеророзвідник, я скажу, що людину, яка вилізла з машини або йде, її видно за кілометр в нічник, ну, типу, навіть якщо вона йде по посадці. 50 на 50 я согласна, то есть, ну, типу, жінки, я знаю, що вони витривалі, що вони зможуть, ну, чисто жіночий колектив, я думаю, він не потягне.
Особисто мені би хотілося довших відпусток. Ну, типу, раніше, та, взагалі було норм без відпусток.
Ну, типу, да, ну.
Ну, типу, я перший раз в відпустку пішла, по-моєму, в 24-му році. Я до цього взагалі не брала відпустки, тому що, ну, в мене постійно було таке, що, типу, я піду в відпустку, а щось станеться, а мене не було. Типу, а я в відпустці, поки там образно мій підрозділ там щось звільнив, чи там якусь круту задачу виконав, а я, типу, не пішла, бо я в відпустці. І я, типу, в відпустки взагалі не ходила. А зараз трохи, я не знаю, як в тебе.
Ну, вже втома просто приходиться, і хочеться трішки більше відпочинку вже. Це в мене вже з часом теж таке було. Я теж, ну, типу, якщо брати з 22-го року, я перший раз у відпустку пішла, це в минулому році на 10 днів, це був листопад місяць, все, 10 днів це за весь час, якщо брати з 22-го року.
Ну, типу, щоб трохи переключитись.
І типу, знову таке, ну, типу, я побула 3 дня там вдома, там з'їздила там до друзів туди-сюди до куми, ну, і повернулася раніше назад, тому що знову ж ішли наступи, хотілося брати участь в цьому всьому, і тому ось так воно і вийшло.
Ну, типу, не встигаєш переключатись.
Да, да.
Типу, ти ніби приїжджаєш додому, ти ще там тебе цих 15 днів, і ти перший тиждень ти ще на війні, а другий тиждень ти вже готуєшся повертатися на війну. І в тебе це постійно таки несеться. А тут якби рідні, і хочеться там і всіх побачити, і все, і от не встигаєш. То хотілося б там, Просто щоб відпустки були трохи довші. Ну і, звичайно, би дуже хотіли, щоб в нас були ротації.
О, ротація, да, це я згідна. Ну, якщо брати от 66-го, з 22-го року, вона ж ні разу ще не була на ротації, взагалі ні разу.
Це так.
Якщо там, наприклад, інші бригади, от я знаю, одна із бригад теж, яка стоїть на нашому напрямку, от вони 3 місяці на ротації, 3 місяці тут. То чому от їм можна так, а наша бригада от уже 3 роки воює, ну, і не міняють їх, і нічого. Хоча є дуже багато от новостворених, яких можна було би там на тих навіть 2 місяці, на 3 місяці кинути сюди, щоб люди просто відпочили, пожили цивільним, так скажемо, життям.
Мене от бісить якесь своєрідне знецінювання піхоти. От мене це, я цього не розумію, тому що чомусь воно так є, що у нас там ці круті, ці еліта, ці то-то-то, а по факту піхота, вона вивозить на собі найбільше. Ну, піхота, штурмовики, але ну, піхота – це люди, ну, інколи ти просто не розумієш, як людина, така сама, як я, ти, там інші, як вона може в теперішніх умовах війни витримувати там, бути на позиції там, по місяцю, там, по 2 місяці. І люди ж це витягують, і це насправді настільки круто, а це дуже часто знецінюється. Типу, що піхота – це така там, ну, це піхота. А насправді, як на мене, це найкрутіші люди в армії. І от це трішки таке знецінювання, воно, ну, викликає в мене якісь такі відчуття.
Я згідна, була ситуація, були штурми, виходить, піхоти. Був, мабуть, якщо не помиляюся, третій штурм, і наш піхотинець залишився на позиції 1. Його командування попросило нас доставити туди БК важким бомбером. Він один відбивав 3 рази штурм. Ми важким бомбером несли БК. Ну, днем важкий бомбер це, ну, він безпонтовий. Чому? Тому що його видно чути здалека. Тобто його збити на раз-два, тим паче, що він, коли да, несе, типу, він опускається низько, щоб, ну, типу, не розбилося нічого, не ета.
Щось спалити позицію.
І виходить, наш важкий бомбер збивають, а в нього просто закінчується БК. Він вже просто не зміг відбивати оці штурми. І йому занесло ТМ-ку. Він загинув, але він загинув як герой, і він боровся до останнього. Це є от сила піхоти, їхня сила волі. Він би міг і здатися, якби хотів, але він боровся до останнього, от поки у нього не закінчилось БК. Насчет того, щоб піхоту обесцінюють, я згідна повністю.
Ну, коли я на завданнях, я максимально зібрана, я ніколи в житті не покажу, як би мені там не було. Ну, я теж боюсь, страх – це нормальна реакція людини, і він навпаки тебе... Головне, щоб страх тебе не доводив до ціпеніння, а навпаки мотивував якось вирішувати цю ситуацію, щоб з неї вийти живим і здоровим.
Але я, типу, ніколи не покажу, бо я розумію, що мій настрій, він передасться іншим, і, ну, ця паніка, вона недопустима. І отак. Але, звичайно, коли ніхто не бачить, і, ну, мені здається, що от в жінок оця якість поплакати, це насправді дуже крута опція, бо ти десь там тихенько в машині, поки тебе ніхто не бачить, 10 хвилин виплачешся, і все, і тобі легше стає. Ти як викидаєш ці емоції. Ну, це не часто буває, але буває. Та й втома буває, ну, типу, звичайно, і, ну, ми всі люди. Якби і в чоловіків це буває. Просто, ну, хтось про це говорить, хтось більш відкритий, хтось менш відкритий.
Ну, це буває в таких випадках, коли вас пробують розібрати, ви вибираєтесь, поки їдете, ви смієтесь, жартуєте, а потім приїжджаєте, заходиш до себе в комнату і просто тупо починаєш плакати.
Да.
Не із-за того, що там тебе хтось обідив чи ні, а просто із-за того, що от, ти там все тримався, тримав собі, не показував цей страх, не показував це переживання, ну і тут уже якби слабинка є, і ти вже приїжджаєш, просто виплакався 10 хвилин, потім пішов і давай собі далі жартувати зі своїми побратимами, от згадувати, як ви вибиралися, як ви сиділи під цими скидами, FPV-шками і артилерією.
Ну, це круто, стрес. От я би дуже хотіла, щоб жінки максимально отримували круті державні нагороди, ну, за свою роботу. От, щоб просто, наприклад, от в мене, наприклад, є, ну, про це вже всі знають мої побратими, мій командир і так далі, що для мене така, скажімо, мрія, я дуже хочу заслужити, там, ну, заслужити саме своєю роботою орден за мужність. Ну, бо це, типу, маркер, що, типу, це саме за мужність, типу, за те, що я робила, типу, там, за мій характер, за те, що я там не здалась, що я не відмовлялась і все решта. От я б хотіла, щоб жінок, типу, більше потім, якби історія оцінила саме вклад в нашу перемогу. Я не розумію, чому люди, які досі не в армії, собі придумали нісенітницю, що піти служити дорівнює загинути. Я от цього не розумію і ніколи не зрозумію. Тому що, ну, чомусь таке, типу, ти не йдеш, мене там вб'ють. І я кажу, дивись, я живий приклад того, що ні. Ну, дивись, я четвертий рік служу, та, в мене там було легке поранення, але, ну, я жива, типу, це багато залежить від тебе, як ти будеш себе поводити, як ти будеш там навчатись і всі інші моменти. Кажу, хто вам, от у них от є оце таке якесь дивне все, піти служити, це рівноцінно смерті. Ну, будь ласка, не робіть так.
У них ще, коли ти кажеш, що ти вже служиш, наприклад, там, да, четвертий рік, там, другий рік, неважливо, у них ще є зразу захисний от цей механізм, значить, ти сидиш в тилу. Тому що напередку, типа, більше місяця ніхто не живе. Оце я теж стикалася, дуже часто бачила не раз і в коментарях, і так особисто мені казали, значить, ти сидиш в тилу, тому що більше місяця там ніхто не живе.
Друге, що сказати ухилянтам, ну, я би хотіла, напевно, щоб ухилянти просто подумали, от собі таку уявили ситуацію, що буде, коли ми Скажемо, ну все, ми вже відвоювали своє. Ну, достатньо. Я свій обов'язок перед державою виконала, я пішла додому. Давайте тепер ви. І от питання, що тоді буде з нашою державою? Типу, доки дійдуть кацапи, і де потім ухилянти будуть копати окопи, щоб їх стримати?
Єдине, що я скажу, я надіюся, да, <laughs> одні мати, але я надіюся, коли до ухилянтів дійде, для чого ми робимо, для чого ми стоїмо тут і зараз, не буде пізно.
Нема слів одні мати.
Все, я більше нічого не...
До речі,
Я вже скільки я пробувала щось донести, це безтолково, у них свої думки, ну, дочекаються.
так як це нова студія, і щось приємне хотілося вам зробити, вчора таку штуку побачила, таку картину. Це, до речі, є такий донецький бренд, називається «Забой». І от вони зараз роблять різний такий мерч саме з популяризацією Донбасу. І, ну, таке, типу, терикони, там, та, соняхи, війна, в принципі, все те, з чим у нас багатьох асоціюється зараз Донбас. Ось, і хай вона у вас буде на пам'ять, тут буде так для інтер'єру. Бо, ну, це, мені взагалі дуже подобається зараз от, бачити, який ну, бо ми мало знали про Донбас, ну, хто не звідси. Ну, Таня більше, там. Ось я як зі Львова, типу, у мене було там інше уявлення. А зараз я просто настільки, ну, це вже як мій другий дім, та, за стільки років тут. І мені дуже подобається, коли з'являються такі різні ініціативи, різні бренди, які популяризують саме український Донбас. Бо тут дуже класні, круті люди, тут прекрасні просто землі, краєвиди. І це, ну, от я, наприклад, пишаюсь тим, що я маю змогу захищати Україну і бути тут, і захищати Донбас в тому числі, тому це буде на згадку.